Зараз Авдіївку перебуваємо. Безперебійно точаться бої, російська армія намагається штурмувати позиції Збройних сил України. Їх відбивають з різних засобів, артилерія, і БМП, і міномети. І, власне, поки що тримають оборону. Зараз перебуваю в Авдіївці, фактично в центрі міста. Місто вщент розбите, ви можете бачити самі. Це його лише маленька частина, і тут безперебійно точаться бої, артилерія, авіація. Власне, звуки вибухів чути повсюди. І позаяк зустрічаються місцеві жителі. Я попробую з ними поспілкуватися, і це ви можете побачити на відео на каналі Радіо Свобода Україна.